Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Мешканці особливо небезпечних територій зможуть безоплатно отримати дрова. Це відповідне рішення прийняв український уряд. На територіях, підлеглих до зон проведення бойових дій, влада забезпечить мешканців безоплатною деревиною, щоб кожна сім'я мала можливість зігріти оселю протягом осінньо-зимнього періоду. Про це повідомляє прес-служба Мінреінтеграції. Витрати на закупівлю та доставлення деревини обласним військовим адміністраціям компенсують шляхом перерозподілу субвенцій з державного бюджету. Відповідну ініціативу Мінреінтеграції сьогодні підтримав уряд, видавши розпорядження про перерозподіл коштів і схваливши відповідні розрахунки. Змінами передбачено надання можливості обласним військовим адміністраціям Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської, Дніпропетровської та Чернігівської областей, території яких прилеглі до зони проведення воєнних бойових дій, забезпечити населення цих територій деревиною паливною на період опалювального сезону. Розподіл субвенцій планується здійснювати пропорційно, відповідно до наданих обласними військовими адміністраціями пропозицій. Реалізація даного проекту буде здійснюватись в межах видатків, передбачених Міністерству з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій в обсязі п'ятсот шістдесят два, п'ятсот шістдесят два мільйона п'ятсот тисяч гривень. Тому, якщо ви знаходитесь на території, де проходять активні бойові дії, майте на увазі, що ви маєте право на отримання безкоштовно а, дров для того, щоб ви змогли пережити даний осінньо-зимовий період. Якщо виникають питання, будь ласка, звертайтесь, підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.